Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. У нього ВИБУХ МОЗКУ через тебе, подумай про цього чоловіка. Сонечки мої, хочу, щоб вас більше було в моїй групі Telegram, тому кожного дня кожен з вас буде мати можливість отримати від мене відповідь на одне ваше запитання. Відповідь мене на одне запитання коштує 2250 гривень. Тож, добавляйтесь в мою групу Telegram, посилання в шапці. У нього ВИБУХ МОЗКУ через те, що йому приходиться зараз вчитися якось по-новому жити. Розумієте? По-новому ходити. Скажу вам більш зрозуміліше. Подивіться, стоять ходулі, йому приходиться ходити на ходулях. А що робити? Так, тому що у нього багато планів стосовно вас, і він би хотів діяти. Але тут хтось захищає особисті кордони свої, мабуть, ви, моя зіронька. Так, і він розуміє, ВИБУХ МОЗКУ у нього через те, що він розуміє, що ви то отримали перемогу. Я не знаю, що у вас там сталося, як гадалося, але ви то на коні, ви то в лаврових вінках. Так, і він тут, дивіться, він тут або ходить до психолога, або якийсь у нього є наставник, або, можливо, він в Ютубі там муштрує і вивчає, як треба себе поводити з жінками. Або, дівчата, він тут щось все ж таки кудись вирушує, щоб вирішити оці проблеми інтелектуального мислення свого. Так, і колісниця, я подумала в тій моменті, але до мене точно, а тут кажуть колісниця, він кудись їде, дівчата, можливо, і до вас, але їде по своїх планах. Так, тут карти кажуть, що він планує щось. І далі пуста карта, вам не треба знати. Через що ще у нього взрив мозку? Ну, через те, що треба в вас вкладатися. Не хочеться, але прийдеться вкладатися, причому не тільки одним місцем, але й грошима, і справами, і подарунками. Будьте як Ханочка, і буде вам щастя в цьому плані. І причому він розуміє, що це повинні якісь бути такі суми, що не тільки шоколадку купити. Так, у нього зрив мозку, тому що він розуміє, що між вами є почуття, але ви настільки з ним різні і настільки є те, що не дає вам бути разом, йому треба зробити вибір, розумієте? Або тут ви не зробили вибір. Тобто кохання тут є, але тут є якийсь фактор, який не дозволяє вам бути разом. Або місце проживання різні, або діти, або чоловіки, у кого що, або жінки. І він тут дуже злиться на вас. Якби міг, він би вам розказав, ще би потикав вас мечем. Так.